ШІ забере всі роботи – це імітація, це все вмілий трюк. Як має вести себе ШІ, як має воно відповідати там в межах тих певних етичних норм. ШІ не завжди буде приймати рішення в нашу користь, я маю на увазі в користь суспільства. Звісно, що ШІ може знищити світ. Правила, які ми запроваджуємо, вони відстають від технологій і від того, яким темпом розвивається ШІ і платформи, в яких присутні ШІ. ШІ може зараз бути дуже корисним у прийнятті рішень. Вітаю, мене звати Станіслав Нянько, я delivery менеджер і консультант по впровадженню ШІ і автоматизації бізнес-процесів. Ну, по-перше, що ШІ забере всі роботи. По-друге, що ШІ завжди правий, хоча це не так. Він іноді помиляється. От, ну і звісно, що ШІ може знищити світ, а-ля Skynet. От, ну, звісно, цього не станеться. Ну, в найближчому майбутньому так точно. Не розуміє світ в нашому розумінні. Я думаю, що він імітує, і дуже переконливо імітує. І в цілому, хоча і платформи використовують в своїх, при генерації відповідей використовують термін reasoning, усвідомлення, я вважаю, що, ну, не вважаю, я точно переконаний, що ШІ не має того усвідомлення людини, яка, ну, присутня там кожній людині. От, відповідно, ну, це імітація, це все вмілий трюк, фактично. Ну, я думаю, що це в першу чергу професії, де присутня комбінація творчості, інтуїції, відчуттів. Думаючи про це, ну, перше, що приходить на думку, це письменники, митці, художники, не знаю, будь-які професії, де людина щось крафтить. І причому крафтить щось унікальне, бо ШІ може, ну, вона може імітувати стиль, вона може навіть створити фактично аналог або копію чогось, що створила людина, от, але вона не може створити щось унікальне. Ну і передати цих відчуттів, живих відчуттів від чогось унікального. Треба зробити так, щоб протоколи, які впроваджують певні етичні норми у відповідях ШІ, ну, вони, по-перше, оновлювалися частіше, а по-друге, вони регулювалися більш локально, а не глобально. Бо зараз все це відбувається фактично в центрі прийняття рішень, там, де проєктуються ці рішення. Відповідно, ну, має бути якийсь механізм, в якому або держава, або, не знаю, певні якісь виконавчі органи, або регулятивні органи можуть мати вплив для калібровки і, ну, модифікації Певного інструктажу, да, як має вести себе ШІ, як має воно відповідати там в межах тих певних етичних норм. Ну і, звісно, ми не можемо давати, якщо буде створений такий механізм, ми не можемо давати цей механізм будь-кому. Ми не можемо давати їх тим країнам, які фактично є терористичні. От, тому, відповідно, тут має бути якась ще скринінг і селекція між тим країнам, яким ми даємо такий механізм, і не даємо. Я особисто переконаний, що такої межі не існує. От, але суто теоретично, я думаю, що ця межа проходить тоді, коли ми створимо максимально автономну систему і делегуємо їй прийняття якихось стратегічних рішень. Мені здається, що навіть тоді не буде якогось буму, не буде апокаліпсису. Ми не створимо таким чином новий Skynet. От, але з'являться певні, я думаю, незручності, ризики з тим, що ШІ не завжди буде приймати рішення в нашу користь, я маю на увазі в користь суспільства. От, і, ну, врешті-решт, це буде створювати певний дискомфорт. От, але я не думаю, що це призведе до глобального апокаліпсису. Я думаю, що треба встановлювати не тільки міжнародні, але і локальні правила. Має бути регуляція як на рівні певних регіонів, так і на рівні держави. Зараз, ну, є певний прогрес в цьому. ЄС нещодавно прийняв акт AI Act, от, який вже регулює певні норми, певні обмеження і навіть відповідальність у розробників і інтеграторів навіть. От, але я думаю, що цього недостатньо. Ну, основна проблема, яку я тут бачу, що правила, які ми запроваджуємо, вони відстають від технологій і від того, яким темпом розвивається ШІ і платформи, в яких присутні ШІ. От, відповідно, технологія йде попереду регуляції. А якщо прогрес трошки зупиниться тут, можливо, регуляція вирівняється, ну, і буде повністю вже покривати там певні аспекти. Наразі вона, ну, ці регуляції вони відстають. По-перше, я думаю, що це використання ШІ для якихось рутинних задач. Перше, що приходить на думку, написання листів, написання звітів, документації, будь-яких корпоративних текстів. Далі, я думаю, що ШІ може зараз бути дуже корисним у прийнятті рішень. Він може нам пропонувати певні варіанти дій, він може нам порівнювати певні ідеї, певні пропозиції або певні, ну, моделі. І більше того, він може шукати якісь негативні аспекти, аномалії Думати фактично, бо ми, люди, зазвичай думаємо більш оптимістично, думати більше песимістично і не продумувати негативні сценарії. Це, я думаю, те, що ШІ може найкраще. Ну і, звісно, в навчанні. Бо зараз фактично не завжди треба хороший ментор чи репетитор. Я думаю, що за наступні 5 років ця професія, вона повністю змігрує в ШІ-асистенти і в режими навчання. Я схиляюся до більш реалістичної позиції. Ну, звісно, що ШІ змінить ринок, вже змінює ринок. Звісно, що будуть звільнення, вони будуть продовжувати відбуватися, буде продовжувати відбуватися заміна професій і зміна пропорцій роботи, яку виконує ШІ по відношенню до того, яку виконує людина. Але врешті-решт воно створить інші, напевно, позиції, інші професії. Ну і, відповідно, людям, які вміли і вміють системно мислити і знають свою сферу, і знають свою нішу найкраще, скоріш за все, ШІ буде тільки бустером і помічником. Тож він їх, скоріш за все, тільки підсилить, ну і вони зможуть робити свою роботу швидше і ефективніше, напевно. Повністю не замінить програмістів, я майже в цьому переконаний. Точно зміниться профіль програміста і його обов'язки. Буде менше написання коду, буде більше спілкування, буде більше часу на валідацію результатів, які генерує ШІ. Напевно, буде витрачатися більше часу на архітектуру, так, щоб продумати, спроектувати рішення таким чином, щоб ШІ не нашкодило в проектуванні рішення. Ну і, відповідно, ті, хто будуть далі інтегрувати ці рішення і, ну, ще більше і більше їх брати в роботу і в розрахунок до операційної роботи, я думаю, що будуть вигравати порівняно з тими, хто це не буде робити. Ну і будуть <clears throat> таким чином на крок попереду тих, хто не використовує ШІ.